Всім гарного вечора. Сьогодні збираю молочну дівчинку. Замовлення було з полуничкою та бананом. Начинка може бути будь-якою. Дуже смачно з карамельним кремом або з карамелью, просто з малинкою, або просто з полуничкою. Тобто на ваш розсуд і смак. Можна і горіхи додати, і що хочете. Ось в мене був такий ось розріз. Я зробила і на замовлення, і для своїх вдома, щоб вам показати. Ось так. Вирівнюю цього разу кремом чіз з додаванням шоколаду. Спочатку вирівняла а, чорновим, тобто просто білим, і вже потім пофарбувала в зелений і почала вирівнювати кольором. Чому я так роблю? Для того, щоб було менше барвника, менше хімії, все ж таки це все одно хімія. І щоб було менше, я додаю на другий вже слой. Не закрашую весь крем. Ось. І ще одне вирівняла чорновим і поставила в холодильник на хвилин п'ятнадцять хоча б. Ось, і потім вже починаємо вирівнювати кольором. І після того, як вирівняли, теж обов'язково до холодильнику. Не прикрашаємо одразу, тільки після холодильнику. Дизайн був е, простий. Майнкрафт без льодяників, без моху попросили. Як вам результат?